Математика без меж допомагає будувати графіки функцій. Побудувати графік функцій y дорівнює мінус х мінус 3 до квадрату додати 4. Розіб'ємо на етапи. Перший етап – побудувати графік функцій y дорівнює х квадрат. І це буде у нас основний графік. Маємо координатну площину і графік функції y дорівнює х квадрат зображений штриховою лінією чорним кольором. Маємо точки 0, 0, 1, 1, мінус 1, 1, 2, 4, мінус 2, 4 і підписаний y дорівнює х квадрат, і це у нас основний графік. Другий етап – побудова графіка функції y дорівнює х мінус 3 до квадрату. Потрібно основний графік зсунути на 3 одиниці в ту сторону, куди показує стрілочка, тобто праворуч. І зображений буде такий графік у нас зеленим кольором. Маємо точка 0, 0 перейде в точку 3, 0, зсув на 3 одиниці праворуч 1, 2, 3. І точка 1, 1 стане точкою 1, 2, 3 стане точкою 4, 1. Точка мінус 1, 1 це буде 2, 1. Далі точка 2, 4 зсовується теж на 3 одиниці. Це буде 1, 2, 3 і стає 5, 4. І точка мінус 2, 4 зсовується на 1, 2, 3 одиниці праворуч і стає точкою 1, 4. Маємо графік функції, зображений зеленим кольором, це y дорівнює х мінус 3 до квадрату. Наступний етап, третій, це побудувати графік функції y дорівнює мінус х мінус 3 до квадрату. І показано, що попередній графік потрібно перевернути ріжками до низу. І бачимо це зображення у нас синім кольором. Іншими словами, потрібно попередній графік відобразити симетрично у нижню півплощину відносно осі ОХ, відносно осі абсцис. Точка 3, 0 залишається на місце. Оця точка симетрично зображується. Це опускаємо перпендикуляр до осі ОХ і продовжуємо на таку саму відстань. Ось переходить в ось цю точку. Точка 4, 1. Опускаємо перпендикуляр, продовжуємо на таку саму відстань і перетворюється в точку 4, мінус 1.
1, 4. Опускаємо перпендикуляр, продовжуємо симетрично на таку саму відстань і перетворюється точку 1 мінус 4 і 5, 4, опускаємо перпендикуляр, продовжуємо на 4 одиниці і перетворюється в точку 5 мінус 4. Синім зображено графік функції y дорівнює мінус х мінус 3 до квадрату. І останній етап побудувати графік функції y дорівнює мінус х мінус 3 до квадрату додати 4. Потрібно сунути синій графік попередній на 4 одиниці туди, куди показує стрілочка, тобто на 4 одиниці вгору, бо ми маємо плюс 4. І зображено такий графік буде червоним кольором. Бачимо точку 3, 0, суваємо на 4 одиниці вгору, буде 3, 4. Точка 2, мінус 1, суваємо, буде 2, 3. Точка 4, мінус 1, суваємо вгору і буде точка 4, 3. Також ось цю точку це 1, мінус 4, суваємо на 4 одиниці вгору і маємо 1, 0. Точку 5 мінус 4 піднімаємо на 4 одиниці вгору і маємо 5, 0. І графік функції маємо червоним кольором. Це графік функції y дорівнює мінус х мінус 3 у квадраті додати 4.